Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Давайте привітаємо один одного нашою піснею. Усім привіт!
Праву ручку піднімай і долонькою махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт.
А зараз, малята, послухайте вірш і скажіть, про яку пору року розповідається у вірші. Диво сани прилетіли, скакуни в тих санях білі. В санах тих сидить цариця, білокоса, білолиця. Рукавом махає, сріблом все вкриває. Так, вірно, це зима. Яка зима цариця? Білокоса, білолиця. А як ще красиво можна сказати про зиму, малята? Бі- зима білосніжна, морозна, холодна і люта. А що зима робить? Так, сріблом вкриває, а ще стелить, мете, сипле, трусить сніжком. Пропоную послухати пісню про сніг композитора Миколи Шуть. Пісня називається «Снігова пісенька». Слухаємо.
Весело кружляє сніг, сніг, віхолою грає сніг, сніг, стеле без зупину сніг, сніг, снігову перину сніг. Лети, лети, сніжок, легкий, мов пушок, лети, лети, сніжок, мій дружок.
А зараз я пропоную послухати звуки. Чиї голоси ви чуєте? Так, це співають пташки.
А чому, малята, настала тиша? Куди зник пташин, пташиний щебет? Так, багато пташок покинули свої домівки, бо настала зима. Але чи всі птахи відлетіли в теплі краї? А пригадати нам допоможуть наші загадки. Перша загадка. Маленька сіра пташка скрізь літає, усюди заглядає, чив-чив-чив співає. Вірно, малята, це горобець. Тук-тук-тук, робітник працює, дерево лікує. Так, малята, це дятел. Слідуюча загадка. Маю грудку я червону, люблю дуже горобину. Так, це снігур. Слідуюча. Маю жовту грудку я і червоні крильця. Дуже люблю сало, можу пригоститися. Так, малята, це синичка. Пропоную вам, малята, послухати уривок казки Оксани Іваненка «Синичка».
А синичка на зиму і не заснула, і не відлетіла. Не заснула тому, що взагалі ніхто з пташок не хотів ховатися в темні нори та засинати. Але й відлітати вона не хотіла. Хоч казали інші птахи, що в далеких теплих краях цілий рік, навіть узимку, цвітуть квіти і всякої комашні завжди досхочу. Ти замерзнеш тут, чепурушко, казали солов'ї, які відлітали найраніше. Це були найкращі співці в лісі, і, напевно, вони так поспішали, бо боялися за свої голоси, якби не втратити їх на морозі. Летімо швидше з нами, говорили журавлі. Синичка співала весело. Ціні, ціні, зіні, зі, не боюся я зими. Ти, зима, не лякай, я не кину рідний гай.
Сподобалась вам казочка? Так, малята. А зараз давайте пофантазуємо з вами, що може трапитися з пташками взимку? Так, вони можуть замерзнути від холоду. А чим ми з вами можемо допомогти? Вірно. Ми будемо з вами будувати годівнички. Давайте пригадаємо, що полюбляють синички і зимуючі пташки. Так, це насіння соняшника, чертополоху, несолоне сало, суміш насіння, фрукти, ягоди, арахіс, овес, пшеничка, просо, каші сухі або напівзварені. Малята, а вам сподобалася пісенька про синичку з нашої казочки? Давайте ми її послухаємо і вивчимо. Послухайте пісеньку синички. Зіні, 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 зі, не боюся я зими. Ти зиму не лякай, я не кину рідний гай. Ти зиму не лякай, я не кину рідний гай. Зіні, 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 зі. Добре, приготувалися? Вивчимо слова. Зіні, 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 зі, не боюся я зими. Ще раз. Зіні, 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 зі, не боюся я зими. Ти зиму не лякай, я не кину рідний край. Ти зиму не лякай, я не кину рідний гай. Добре, заспіваємо з вами ще раз. Зіні, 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 зі, не боюся я зими. Ти зиму не лякай, я не кину рідний гай. Ти зиму не лякай, я не кину рідний гай. Зіні, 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 зі. А ще синички справжні борці з шкідниками. Навіть у холодну зиму синичка рятує дерева і майбутній врожай, бо відшукує під корою дерев шкідників і з'їдає їх. Давайте ще раз послухаємо і подивимось пташку синичку. І послухаємо її спів.
Ось така наша синичка чудова і дзвінка. А зараз наше музичне заняття закінчується. До побачення! До побачення!